В третьому тисячолітті закінчується мідно-кам'яний вік. Він закінчується, але в будь-якому разі із кінця третього тисячоліття починається новий період в історії розвитку волинського населення – це бронзовий вік. Назва бронзи, і існував цей бронзовий вік фактично від кінця третього тисячоліття до початку першого тисячоліття. Тобто, взагалом інколи говорять, що він датується другим тисячоліттям до нашої ери. Якщо додати ще 2 тисячоліття нашої ери, то це буде приблизно 4 тисячі років тому. Бронзовий вік цікавий тим, що в цей період було винайдено новий метал. Новий штучний метал, якого в природі не існує. Це сплав міді і олова. Бронза. В природі не існує бронзи як такої. Це є штучний метал. Але цей штучний метал, він був дуже потрібен тому, що, по-перше, мідь, якою користувались раніше, вона, по суті діла, була <clears throat> досить слабою. Мається на увазі, вона була зам'яка. Із міді не можна було зробити твердих якихось таких, особливо зброї, наприклад, мечів там, чи може із зброї було бронзовий, наприклад, наконечники списів і так далі. Вони були сильніші, а з міді трудно було. Та й міді у нас небагато. До речі, на Волині єдиний пункт, де існувала мідь, де добувалась мідь, це <clears throat> село Мідськ на Рівненщині. Це на межі Маневицького району і Рівненської області, здається, Здолбунівський район там. От, а може і не Здолбунівський, але на межі Волині і Рівненщини. Той Мідськ, він мав, звичайно, там була мідь, але її було так мало, що вона була вичерпана дуже швидко. І потім проблема стала з тим, що треба його було довозити десь ту мідь. І з неї самої виготовляти важко. А олова було якось, як не дивно, досить достатньо, як не дивно. Де вони його діставали, трудно сказати. Але з поєднанням міді і олова дало твердий метал, якого не існувало в природі. І з цього твердого металу і почали виготовлятися, перш за все, які речі? Ну, Зброя, мечі. Мечі виготовляли, ну, але меч був дуже дорогий, і то вони рідкісно, мало в кого були такі. Далі кинджали, зброю виготовляли, зброї, наконечники списів, наконечники стріл бронзові. Це з бронзи виготовляли. От. <clears throat> Ну, а крім того, виготовляли прикраси жіночі. Це браслети, гривні, шийні, персні, підвіски різні, сережки і таке інше. Там уже багато міді, тої бронзи не треба було. І то теж виготовляли. Словом, з цього почався бронзовий вік. І попри те, що бронза мала великі якості порівняно із каменем, набагато якісніше, все ж таки в окремих районах, і, зокрема на Волині, панівним і залі залишався камінь, про що свідчать знахідки, які ми можемо бачити тут. З каменю виготовляли, продовжували виготовляти, перш за все, знаряддя праці. Це сокири, кам'яні сокири, або з каменю свердленого, або з кременю. Далі кам'яні чи крем'яні кинджали, бачите, кам'яні наконечники списів, бачите, наконечник списа. З каменю виготовлялися особливо знаряддя праці, сокири, а також серпи. І ми маємо дуже цікавий кам'яний виріб, велика зернотерка, своєрідний млин для розтирання зерна, і зверху над зернотеркою так звані куранти. Тобто для розтирання, куранти називаються, тому що вони рухались, куранти для розтирання зерна. Зернотерка дуже велика, датується воно бронзовим віком, походить вона із Луцька. Загалом, як то треба сказати, що розвинутим було також і керамічне виробництво, але кераміка, як і раніше, була ліпною. Кружальної кераміки, виготовленої на гончарному колі, ще не було. Значить, посуд ліпили жгутовим способом, як то діти бавляться в дитячому садку, такі валики накладали один на один, затирали, замазували, от, випалювали, і таким чином з'являлися горщики. Правда, в цей час вже з'являється посуд плоский, з плоским дном. Чому? Тому що з'явився стіл. От така була, розумієте, вже цивілізація. З'явився стіл. Раніше не було, бачите, трипільська культура, все одно їли на підлозі, всі сиділи. А тут вже з'явився стіл. На стіл можна було ставити вже й посуд, горщик з їжею. Значить, вже було плоскодонний посуд. Це відносно того. На території Волині У нас існувало дуже багато, досить багато пам'яток. На сьогоднішній день ми знаємо їх кілька, наприклад. Вони представлені кількома культурами. Особливо інтересним була така культура у нас, як Стржижовська, одна з найбільш поширених культур. Стржижовська культура дістала назву від села Стржижов у Польщі, південно-східній Польщі. Це недалеко, до речі, від українського кордону. Ще там, до речі, він колись називався Стрижів. От, і жили там українці до виселення їх в 47-му році. Ну, але не в тім діло, я просто констатую факт. Так от, ця культура була найінтересніша. У нас на Волині вона представлена 70 поселеннями, тільки одна культура, 70 поселень. І ця культура представлена також 19 могильниками. Значить, поселення де відомі? На Волині вони відомі у нас знову ж таки, ви знаєте, традиційно, майже на тих самих місцях, де були мідного віку. Це знову Lutsk, Баїв, Боратин, далі, да, до речі, і Чорторийськ також, ну це вже в Маневицькому районі. Далі були тут пам'ятки ще у Городищі, Чарукові і інших. <clears throat> І в Городищі цікаво була навіть майстерня, відкрита мною, до речі, бо я розкопав Городище і відкрив ту майстерню по виготовленню крем'яних знарядь. В общем, було їх багато. Могильники тут. Могильники, <clears throat> вони для нас цікаві тим, що вони показують духовну культуру. Могильники були відкриті вони у нас на Волині, як у Поліських районах, так і в цих районах. Це, зокрема, у Торчині могильник був відкритий. Це були могильники такі, поховання або тілоспалення, були й такі, і поховання тілопокладення. Раніше були тілопокладення, а тілоспалення з'явилися пізніше. Ну, приблизно десь в третьому, ну я не знаю точно, але дехто каже, десь приблизно в третьому тисячолітті. Оці тілоспалення, вони мали собі той позитив, що не треба було морочитись довго. Спалювали тіло, розумієте, дух його піднімався наверх, куди дівався, невідомо. Ну, але то знову-таки зв'язано було з релігією. Я не буду на тому зупинятись, бо це було б дуже багато, треба на цю тему говорити. Я просто констатую факт, що це свідчить про те, що Volyn була в той час густо заселена. Кількість населення зросла. З чим це пов'язано? Це було пов'язано, ви пам'ятаєте, ми говорили, що в мезоліті на один квадрат, на 100 квадратних кілометрів припадала Одна людина. Я не знаю, правда, як це підрахували, відверто кажучи, але дехто з археологів свідчить про це. Це ще й дуже мало було. А чому? Бо вони рискали з місця на місце. Розумієте? Вони, по суті діла, були кочівниками, бігали за звіром. Деяку звірину попали, пострілив бігом за нею далі. Хто його там знає, наскільки це було. Ну, але так, очевидно, щось могло бути. А в періоду бронзи вже стало осідле населення. Населення жило на поселеннях, будувало свої хати. Це було хати півземлянкові, приблизно 16-20 квадратних метрів. Інколи траплялися двокімнатні або двокамерні житла траплялись. Так що цей час був своєрідний прогрес. Ну, що можна сказати взагалом? Треба сказати, що з точки зору розвитку культури, треба сказати, що розвинутим було землеробство. Причому, що цікаво, якщо трипільські культури в енеоліті, який ми щойно бачили, жінки колупалися сапками, як то кажуть, тяпками, то в епоху бронзи ми вже бачимо орне землеробство. От запряжені воли, і землероб уже оре землю плугом, сохою. Разом з тим розвинутим було і скотарство. От ми бачимо зображення скотаря, який стоїть з гарлигою, а поруч корови пасуться і так далі, і так далі. Мало того, в епоху бронзи відбувся так званий перший великий суспільний поділ праці. Відокремлення скотарства від землеробства. От що цікаво. Перший великий суспільний праці. Тоді починають вже епоху бронзового віку, відділяються окремі кочові племена. Племена, які займаються тільки скотарством, абсолютно ігноруючи землеробство. Ну, а вони контактували із землеробами. Землероби їм продавали хліб, пшеницю тощо. Вони продавали землеробам м'ясо, худобу, конину і таке інше. Ну, то ясно. Значить, цей перший суспільний поділ праці, який зафіксований, землеробство окремо, скотарство окремо, він мав ще той момент, що сприяв розвитку обміну, торгівлі. От що важливим моментом. Дуже гарно. Далі. Це дуже важливо хоча б з точки зору того, що ми маємо вже тут розвиток суспільства вищого рівня. Недалеко вже залишалося і до класового суспільства. Правда, це умовно недалеко. Пройшли ще тисячоліття, перш ніж воно зробилося. Але вже воно було на шляху. Дуже важливим є цього періоду це розвиток керамічного виробництва. Появляються керамічні речі, такі, наприклад, як горщики двовушні, вази, глеки, кухлі і так далі.
І ще дуже важливим є то, що в цей період, значить, розвивається прядіння і ткацтво, як і раніше. Уже, очевидно, шкури ніхто там не одягається. От. Хіба вже отак, видите, показано, що вийшов чоловік орати, ну то це вже міг він такі от надіти, типу, штани такі. От. Але то не з шкіри штани. От. Далі вже ми бачимо його розвиток ковальства, бо тому що з'являється вже бронзоливарне виробництво. Бронзоливарне виробництво сприяє розвитку ковальства. І тут ми бачимо, як майстер виковує меч для воїна, воїн над ним стоїть. От що цікаво. Дуже важливим є, і я дуже оце люблю весь час говорити, дуже важливим є також одна штука, а саме обробка каменю. Обробка каменю – це, до речі, одне з найтаких делікатніших моментів. Якщо в стародавньому кам'яному палеоліті обробка обмежувалася тим, що вибивали камінь об камінь і робили гострі просто там сокири там, чи щось таке, чи рубила, і на тому кінчалось, то в епоху бронзи це був тільки початковий етап обробки каменю, тому що в епоху бронзи з'являється класично шліфування, коли за рахунок шліфування загострювались ті сокири. От ми їх тут бачимо. І що дуже важливо, з'являється також поруч із шліфуванням свердління каменю. До речі, довгий час ми маємо тут показати, тут ви можете звернути увагу, камінь сверлили. Ми маємо тут, по-перше, початок свердління, маємо незавершено свердлений камінець, сокиру незавершено, маємо просвердлену сокиру, але із залишками тих висверликів. Сверлили, чим сверлили? Кісткою. Ну, коли я говорив, колись починав тут екскурсії, проводив ще, то зі мною сміялися. Ну, кажуть, молодий чоловік, один там такий, пам'ятаю, був інтелігент, звідкілясь, ну, я не знаю, звідки, з Києва чи що. Що то у вас, каже, то не може бути, як кісткою може. А я кажу, а ось, пожалуйста. А він каже, як? І я тоді розказав, і ми це дійсно досліджували. Значить, кістка для того, щоб нею можна було сверлити, мала бути твердою. Значить, як правило, найбільше для цього надавалася кістка передньої ноги дикої кози. Передньої ноги дикої кози. Вона дуже тверда кістка. Значить, тільки вони могли бути. Далі, для того, щоб просверлити, а сверлили, Значить, ну, найчастіше сверлили сокири із каменю, який не дуже твердий, наприклад, з пісковику на перших порах. Пізніше вже почали сверлити не тільки з пісковику, а й з інших, з твердіших пород. Ви бачите, як гарно зроблено. Чому? І як це сверлили? Значить, для того, щоб сверлити, значить, ставили, як тут у мене показано на цьому, ставили такий своєрідний станок, у вигляді брали кістку, направляли кістку у місце, яке мало сверлити сокири, в обух, і починали крутити. Але так би кістка стерлась. Тому що робили? Підсипався крупнозернистий пісок у вигляді наждака, як наждаком ми поліруємо, бо пісок це ж, по суті, той же наждак, пісок, як розібратися. Підсипався крупний і поливався водою, так що вона була мокра. І от таким чином сверлили, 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 поки не сверлили наскрізь. Ну, спочатку, знаєте, навіть легенди були, ну скільки можна було затратити, треба було затратити часу, щоб просверлити одну сокиру. Ну скільки? Кажуть, о, та то сверлили часом по 2 і 3 місяці, щоб просверлити. І от що цікаво. Я ще був аспірантом у Львові, у історичному музеї зробили такий експеримент, ми робили, і я був там присутній. Експеримент. Взяли точно те, що я кажу, кістку дикої кози з порожниною, взяли пісок, взяли то і почали сверлити. Виявилось, що для того, щоб просверлити сокиру, щонайбільше затрачувалося 20 годин. Ну, звісно, без перервами 20 годин висверлювалася кістка. Для шліфування достатньо було 5-6 годин, щоб висверлити. Це експеримент, це археологи були. Був такий Михальчишин, він займався, я тоді аспірантом був, ми спеціально перевірили то, як то цікаво. І таким чином було заперечено то, що на свердління люди стратили місяці. От як робити. Ну і от ви знаєте, тут показано дуже гарно. І остався, коли просверлили, остався висверлок. Той висверлок був такі циліндрики, от такі. От ви їх можете тут зняти і побачити. Ці циліндрики, вони відпадаються, вони ще раз свідчать про те, що свердлення було кісткою цією. Ну от, це один з найважливіших таких моментів. А сверлили, звісно, в такий спосіб. Звичайно, це був процес важкий. Та й не кожен, ви знаєте, а скільки браку було? Скільки бракованих сокир, бо десь пішло не туди, і свердло пішло, о, кинув і все. От тут, до речі, бракована незакінчена сокира. І от теж залишено свердло. От ви його можете зняти і подивитися. Оце дуже такий інтересний момент.
Землеробство, яке тут було, очевидно, основним, базувалося на теж кам'яній індустрії. Ми не маємо бронзових серпів. В Закарпатті їх дуже багато бронзових серпів. Я колись займався цим питанням, будучи студентом Ужгородського університету, і я вивчав бронзову металургію тоді. То там, звісно, цього добре. А тут і серпи, і все інше, вони робилися з каменю. З каменю, кременю загострений, вставлявся він у дерев'яну ручку і все. Полювання. Полювання було так само з лука. І, до речі, знову ж таки використовувалось, бачите, наконечники стріл серцеподібні. От, ці наконечники стріл, вони вкладалися в стрілу, та от маємо стрілу. Бачите, о, і все. І вставляли таку, і ці наконечники стріл використовувались. Бронзових наконечників не було, як і бронзових кинжалів, як і бронзових наконечників списів і так далі. Все ж таки і далі в бронзовому віці, попри те, що це вже був вік розвинутого металу, панував на Волині камінь. Тому що в нас камінь був основним. А тим більше на Волині був красивий різнокольоровий камінь. Бачите, от він прекрасний різноманітного кольору, який волинський камінь славився, його навіть імпортували за межі Волині. Ну от, проіснувала цей бронзовий вік до першого тисячоліття до нашої ери, коли люди винайшли залізо. Як воно вироблялося залізо, ми будемо говорити у нашій наступній темі.